Едуарда попереду занесло, і я ледь вирулив. Шкода, я сподівався з ним поборотись. Що ж, подивимось, чи зможу я його обігнати на ціле коло. Але це так, сайд-квест. Основний фокус – скоротити час на колі. Програма мінімум – зменшити середній час хоча б на пів секунди. Програма максимум – зменшити найкращий час кола на пів секунди. Почав нарешті попадати в апекси трохи. До речі, гляньте на мінімапу. Лінії стали більш плавними і консистентними в порівнянні з минулим заїздом. Дрифтую на виході. Це явно найскладніший поворот сьогодні. А тут зловив лютий андестір і влетів в бар'єр. Треба бути обережнішим на холодній гумі. Попри все, я відчуваю, що вже більше не вгадую повороти, а цілеспрямовано виконую одні і ті ж самі дії, які дають плюс-мінус одні й ті ж самі результати. В реальному житті мені не часто доводилось вчити нові конфігурації траку і машини, але в симрейсингу це доволі часта практика. Єдине, що в реальному житті часу входити в темп є значно менше. Тому мені важливо як можна раніше знайти свою траєкторію, запам'ятати точки гальмування і повороту і слідувати їм раз за разом, навіть якщо вони не супероптимальні.